Ми продовжуємо працювати з логарифмічною функцією, переходимо до застосування цих властивостей для розв'язування прикладів. Перше завдання – визначити знак числа. Цю властивість треба запам'ятати, і вам буде просто легше потім розв'язувати приклади. Якщо число і основа, в даному випадку два і три, лежать по одну сторону від одиниці, ну тут більше одиниці, то логарифм додатний. Значить, два більше одиниці, три більше одиниці, значить сам логарифм приймає значення більше нуля. Ще раз, нуль цілих дві десятих, нуль цілих вісім десятих лежать по один бік від одиниці, вони обидва менше одиниці, значить логарифм теж буде додатний. Наступна властивість, якщо число і основа лежать по різні боки від одиниці, тобто, наприклад, як тут п'ять більше одиниці, а нуль цілих одна десята менше одиниці, то логарифм буде від'ємний. В наступному прикладі логарифм одна ціла вісім десятих за основою нуль цілих три десятих, нуль цілих три десятих то буде менше одиниці, одна ціла вісім десятих більше одиниці, тому сам логарифм буде теж менше нуля. Наступне завдання. Нам треба визначитися, який знак має число m. Дивимося, сам логарифм менше нуля, мінус нуль цілих п'ять десятих менше нуля. Одна друга буде менше одиниці. Це означає, що основа і число будуть мати, буде лежати по різні боки від одиниці, тобто m буде більше одиниці, оскільки основа а одна друга менше одиниці. Наступний логарифм. Міркуємо, три більше одиниці, одна ціла п'ять десятих більше нуля, тобто логарифм більше нуля. Це означає, що і m повинна бути в один бік від одиниці, тобто теж більше одиниці. Далі, логарифм дорівнює чотири третіх, основа нуль цілих дві десятих менше одиниці. Це означає, що і m повинна бути менше одиниці, щоб мати, лежати по один бік з основою, бо логарифм додатний. Наступний логарифм m за основу дві цілих чотири десятих дорівнює мінус нуль цілих дві десятих менше нуля. Основа більше одиниці, значить m повинна бути менше одиниці. Цю властивість запам'ятайте, вона вам допоможе в розв'язуванні прикладів. Так, переходимо до наступного завдання. Які з нижче перерахованих функцій є зростаючими, які спадними? Дивимося на основу. два більше одиниці функція, так, зростає. нуль цілих п'ять десятих Менше одиниці, функція спадає. Десятко, логарифм корня із х, це десятковий логарифм, основа десять, значить десять більше одиниці, функція зростає. Натуральний логарифм х плюс два. Основа є дві цілих сім десятих більше одиниці, функція зростає. Плюс два це означає, що графік піднімається вгору, тобто він не здвигається ні вправо, ні з ними, не перегортається, тому нічого не змінюється і функція зростає. Логарифм х за основою корінь із нуль цілих сім десятих мінус чотири. нуль цілих сім десятих корінь менше одиниці, значить функція спадна. Добре. Переходимо до наступного завдання. Між числами m і n поставити знаки, якщо відомо, що логарифм m за основою одна друга більше логарифм n за основою одна друга. Теж дивимося перше на основи. одна друга функція спадає. Якщо функція спадає, чим більше х, тим менше y. Значить, оскільки логарифм m більше за логарифм n, то що це означає? Що m буде менше за n. Наступний приклад. Логарифм m за основою вісім більше логарифм n за основою вісім. Дивимося на основу. Основа вісім. Більше одиниці, функція зростає. Чим більше х, тим більше y. Оскільки логарифм m більше логарифма n, значить і m буде більше за n. Наступна. Логарифм m за основою дві цілих п'ять десятих менше логарифм n за основою дві цілих п'ять десятих. Дивимося на основу. дві цілих п'ять десятих більше за одиницю. Функція зростає. Чим більше m, чим менше m за n, тим менше функція логарифма m за логарифма n. Так, добре. І у нас останній приклад. Знов дивимося на основу. Основа нуль цілих дві десятих від нуля до одиниці. Значить, функція спадна, і тобто знак е, самих чисел буде е, навпаки m більше за n. Добре. Наступне завдання. Це просто ці властивості запам'ятати, якщо вони вам знадобляться для розв'язування завдань. Значить, дивіться. В одній площині побудовані графіки. Натуральний логарифм х, логарифм х за основою п'ять і е, десятковий логарифм х. Натурального логарифма основа буде є, тут я напишу дві цілих сім десятих, тут основа п'ять, тут основа, в принципі, десять. Получається, що синій колір, маючи основу менше, буде знаходитися вище. Наступне число п'ять, воно буде між дві цілих сім десятих і десяточкою, буде червоного кольору, буде трошечки нижче, і основа десять буде ще ближче до осі х. Який можна зробити висновок? Чим більше основа однієї ті самої функції, тим графік розташований нижче до осі іксів.
Наступне, так само будуються графіки, але основа менше одиниці, більше нуля. І тут якби навпаки, да? нуль цілих одна десята буде менше, її графік буде знаходитися ближче до осі х. нуль цілих три десятих буде більше за нуль цілих одну десяту, графік буде нижче розташований. І нуль цілих п'ять десятих більше за нуль цілих три десятих, графік буде ще далі розташований від осі х. Значить, чим більше основа А при основі від нуля до одиниці, тим ну, дальше, далі від осі х буде розміщено ваш графік. Так, давайте подивимося тепер наступне завдання, при якому значенні аргумента х функції мають зміст. Дивимося, логарифм мінус х за основою а. Під логарифмом повинна стояти вираз більше нуля. Значить, х повинен бути, бути, мати значення від'ємного числа. Х буде менше нуля. Від мінус нескінченності до нуля. Наступне, корінь із х. Вираз стоїть, ну, сам корінь буде додатним числом, але вираз під коренем повинен бути теж додатним числом, тому х повинен бути більше нуля. І область визначення, скажімо так, від нуля до плюс нескінченності. Логарифм х мінус один. Вираз під логарифмом повинен бути додатним. Х мінус один більше нуля. Розв'язаючи нерівність, маємо х більше одиниці, область визначення від одиниці до плюс нескінченності. Х квадрат мінус один. Вираз х квадрат мінус один, я тут напишу, більше нуля. Більше нуля. Це нерівність другого степеня. Розкладаємо за формулою х мінус один, х плюс один буде більше нуля. Вибачте, щось... Ставимо на числовому промені, в нас два числа мінус один і один. Малюємо інтервали плюс, мінус, плюс. Нам потрібно більше нуля, заштриховуємо цю частину. Це такий спосіб. Ще можна розв'язувати за допомогою <coughs> об'єднання х менше мінус одиниці, х більше одиниці. Получається від мінус нескінченності до мінус одиниці, від одиниці до плюс нескінченності. Як ми з вами розв'язали методом інтервалів. Так, зараз я це стираю. І ось наступний приклад. Так, і наступний приклад. Х квадрат плюс один. Міркуючи, х квадрат плюс один – це завжди число буде невід'ємне.
Тому х буде будь-яким числом. Ви можете поставити будь-яке число, і завжди буде вираз під логарифмом більше нуля. І останній логарифм е, модуля х. Модуль – це на виході додатне число, але треба викинути нуль, бо логарифм нуля не існує. І виходить від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Значить, дома ви можете опрацювати ці вправи і домашнє завдання, підручник пункт шість, пункт, номер п'ять, шість, п'ять, вісім, п'ять, одинадцять, і треба виписати всі властивості логарифма. До зустрічі!